У неділю восьмого листопада в Золочеві відбувся фінал Кубка осені Золочівського району. У футбольних зустрічах змагались команди першої та другої ліги. В боротьбі за першість в першій лізі району зустрілись команди «Згода» села Куровичі та «Будівельник» села Словіта. дев'яносто хвилин матчу, як і два додаткових тайми, не визначили переможця зустрічі. Лише в серії післяматчевих пенальті глядачі змогли побачити м'яч у воротах. Переможцем стала команда «Будівельник» з рахунком чотири два. Вітаємо вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вашу гру вашої команди сьогодні і яким був ваш суперник?
Дякую за вітання. Суперника оцінюю дуже хорошого, амбіціозного. Жажда до перемоги в них є завжди. Не один, не один раз ми вже з ними зустрічалися. Були різні рахунки, різні ігри. Ну, перемагає кращий, сильніший і кому більше, більше, в кого більша жажда до перемоги. Суперник, ще раз повторю, дуже хороший, дуже. Це суперник в сезоні дуже хороші результати показав, ну і в Кубку осені теж, і в Кубку весни теж ми з ними зустрічалися в фіналі. Ну, на жаль, ми їм поступилися з рахунком три два минулою весною. Ну, тут е, фортуна більше була на нашому боці.
Як оцінюєте гру вашої команди?
Гру нашої своєї команди я оцінюю хорошу, задовільну. Команда старалася, билася до останнього. Десь щось не вийшло, десь щось вийшло. В цілому дуже, дуже хороша гра була, і хлопці віддали себе на повну.
У футбольному матчі другої ліги району команда «Ватра» з села Золочівка з мінімальним рахунком в один м'яч перемогла команду з Гончарівки «Промінь два».
Гравця!
Фіналіста за е, друге місце, будемо казати так, Гончарівка Промінь два нагороджується таким то маленьким кубком.
Учасника фіналу.
Хто капітан?
Капітан передягайся так. Екс-капітан.
Нічого, все буде добре. Ну і бойня, вибачте, що так кажу, бо воно таке є, ватра.
Грамоту. Грамоту.
А, грамоту?
Є, я грамоту писав.
Я віддаю грамоту, чекайте. Ну і чемпіон, володар Кубка осіннього, Ватра.
Село Золочівка.
Найзапеклішим матчем виявилась гра-відповідь за третє місце першої ліги Львівської області між Золочівським «Соколом» та командою «Східниця». Результатом зустрічі став рахунок два один на користь господарів поля.
Гей, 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 соколи, в бій ідемо на зелене поле, хай усі шляхи дороги нас ведуть до перемоги. Гей, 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 соколи, не здаємося ніде ніколи, хай лунає на трибунах, гей, соколи, уперед!
Насамперед вітаємо вашу команду з перемогою. Як ви оцінюєте сьогоднішню гру і що дозволило вашій команді сьогодні вирвати перемогу в суперника?
Дякую за привітання.
Я знаю, у нас тут колектив, е, всі грають місцеві практично. Один там воротар зі Львова і Юра. А так всі свої нас зібралися, знаю, от настрій на, на ігру. Бачили, як суперник там іграв, зробили деякі висновки, зіграли максимально можливо.
Що не вистачило супернику для того, щоб забити другий м'яч в ворота вашої команди?
Нам, нам трошки в кінці підфартило, але що їм помішало, то в них треба питати, не в мене.
Які, як ви оцінюєте свої шанси в наступних іграх на дві тисячі шістнадцятий рік?
Не знаю, подивимося, бачите, в країні зараз таке становище, що не знати, що буде на другий рік. Ну, так як чув, що команда має бути, планується. Я би хотів теж, щоб грали всі свої гравці з, з Золочівщини. Плануємо, не знаю, то залежить від президента, як там буде. Фінанси дуже багато зараз то все залежить.
Не пан-, не плануєте оновлювати склад команди?
То буде залежати все від е, задач, які є. На, на даному етапі у нас команда хороша. Якщо би там якісь будуть <clears throat> задачі на сезон, будемо думати щось. Наразі, наразі нас все устраює.
Головною ціллю вашої команди є
Прогресувати.
гарного вам святкування і успіхів в майбутньому сезоні.
Дякую дуже. Дякую.